Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і в нас на огляді сьогодні електросекатор під назвою Vulcano E-30 під артикулом 311. Штокер дуже гарно упаковує свій інструмент. Є отака гарна картонна коробка, на якій вказано технічні характеристики цього інструменту, параметри і основні переваги. Як вказано на упаковці, діаметр розкриття цього інструменту 30 мм. Але на відміну від багатьох виробників аналогічного інструменту, Штокер не маніпулює цими цифрами, і вони чітко вказують про те, що діаметр рекомендованого різу цього інструменту 25 мм. Як він ріже ці 25 мм, ми вам покажемо далі. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Весь комплект упакований в такий от якісний, дуже надійний кейс. Напис «Штокер» на кейсі. Тут вказана адреса виробника. Відкриваємо кейс, дивимося, що всередині. Всередині в нас є інструкція до цього секатора італійською, іспанською, німецькою і англійською мовами. На жаль, російської, української наразі ще немає. І також є гарантійний сертифікат. По суті, окрема інструкція, в якій вказано, яким чином діє гарантія на цей інструмент. Одразу зазначу, що гарантію на цей інструмент Штокер дає 3 роки. Це є чесна гарантія, яка розповсюджується практично на все, що є в цьому електроінструменті, окрім певних елементів. Трьохрічна гарантія не розповсюджується на батареї, яких тут є дві штуки. Не розповсюджується на лезо, контрлезо і механізм регулювання осьового вузла. На все решта Штокер дає 3 роки гарантії. І у випадку, якщо ви використовуєте інструмент штатно, нормально, тобто ріжете гілки не більше ніж 25 мм, не обрізаєте металеві троси якісь. У випадку якоїсь поломки ви звертаєтесь до представника Штокера в Україні, до компанії Гарден Тулз Україна, до нас, і ми здійснюємо гарантійний сервіс цього інструменту. Окрім електросекатора, всередині кейса є ще фірмовий зарядний пристрій і коробочка з інструментом і змазкою. Є густа змазка, якою змащується редуктор, рідка змазка, якою змащується осьовий вузол. Окремо хрестова викрутка, якою можна провести повністю обслуговування секатора і розібрати його повністю при потребі, хоча Штокер не рекомендує цього робити.
Ключик для того, щоб провести затяжку осьової гайки. Велика шестигранна викрутка для того, щоб відкрутити гвинт фіксатора осьової гайки. І маленький шестигранник для того, щоб відкрутити ось ці два гвинти, які кріплять корпус редуктора. І наостанок всередині знаходиться специфічний брусочок дуже цікавої форми, який дозволяє проточити як і лезо, так само і контрлезо ось цією вигнутою стороною. Цей брусочок з карбіду кремнію, працювати ним необхідно на мокро, тобто він повинен бути мокрий, коли ви працюєте ним. В комплекті є дві батареї, на кожній з них електросекатор працює протягом 3 годин. Заряджається батарея від 1 до 1,5 години. Заряджається вона на фірмовому такому пристрої, в яку вставляється просто. При підключеному пристрої загорається індикація незарядженої батареї, індикація цього світлодіода червоним кольором. Коли батарея зарядиться, індикатор світить зеленим кольором. Напругу, яку видає цей зарядний блок, 16,8 вольт. Це свідчить про те, що всередині батарейного блоку є 4 окремі акумулятори. Окремо варто зазначити, що ці акумулятори, які знаходяться всередині, виготовлені Samsung. Вони є дуже якісні по своїх характеристиках і використовуються в аналогічних електросекаторах від Bahco, наприклад. Такий батарейний блок має параметри 16,8 вольт і 2,5 Ах. Всередині стоїть якісна плата управління і окремо стоїть захист від перегріву. Корпус електросекатора виконаний з дуже якісного пластику. Пластик є шершавий і надзвичайно якісно відлитий. Я розбирав цей електросекатор, я не знайшов ніяких слідів облою, рештків пластмаси, тобто все виконано навіть всередині надзвичайно якісно. Сам пластик є такий шершавий, soft touch, дуже приємний на дотик, не слизький. З лівого і правого боку корпусу ми бачимо написи Штокер відлиті, тобто це не є якийсь no-name. А всі елементи цього секатора, так само і батареї, вони виконані під контролем і на замовлення Штокера. Так само ми бачимо всередині виштамповки дат, написи Штокер, тобто це не є просто невідомо з чого зроблений інструмент. Виготовлення цього інструменту контролюється повністю компанією Штокер. І Штокер своїм ім'ям відповідає за якість цього інструменту, ну відповідно недаремно дає 3 роки гарантії на нього. Зверху і знизу корпуса є такі от дві резинові вставки. Дуже комфортно лежить цей інструмент в руці насправді. За своїми параметрами утримання він нагадує ті самі фалкотроніки, тобто він важить разом з батареєю ті самі 900 грам, що і голова від фалкотроніка. Єдине, що, звичайно ж, професійний фалкотронік – це професійний інструмент, в якого тільки сама голова, тобто двигун з редуктором і лезом важить 900 грам, а тут цілий секатор з батареєю важить 900 грам. Ну, відповідно, цей секатор не можна ніяк віднести до професійних. Мені доводилось розбирати не один такого типу інструмент. Я можу сказати, що конкретно цей інструмент виготовлений не гірше, ніж аналоги від Volpi чи від Bahco. Є відмінність від Bahco в тому, що На цьому інструменті немає цифрового індикатора кількості зрізів, але насправді відсутність цього табло більше ніж компенсується нижчою ціною цього інструменту порівняно з Бахо там, чи з Волпі. Лезо і контрлезо цього секатора виготовлені з високовуглецевої сталі і покриті вони тефлоном. Звичайно ж, тефлон не є суперзносостійке покриття, воно стреться під час роботи з часом, це нічого страшного. Тобто тефлон захищає ці елементи в тих місцях, в яких вони не труться, а в тих місцях, в яких вони труться об гілку, вони і так будуть постійно зчищатися тою самою гілкою. На контрлезі ми бачимо виготовлена певна така фрезеровка для чистки бруду. Осьовий гвинт має всередині клапан, через який можна здійснити змащування осьового гвинта і цього осьового вузла. Це виконується от спеціально такою масльонкою, але краще використовувати професійні масльонки для змащення, які проводяться густими змазками. Тобто це може бути масльонка, наприклад, яку використовує Фелко для своїх фелкотроніків. З протилежного боку осьового вузла є гайка з мікрометричною підстройкою і фіксатор цієї гайки. Тобто завдяки цій гайці можна виконати якісну настройку затяжки осьового вузла. Тепер коротко про органи управління і особливості роботи цього інструменту. Основне, що ми бачимо, це є курок, кнопка в нижній частині руків'я, яка включає-виключає електроінструмент, і зверху світловий індикатор включення-виключення. Для того, щоб увімкнути інструмент, ми натискаємо цю кнопку і чекаємо звукового сигналу. Після цього подвійним натисканням курка відкриваємо інструмент. Інструмент готовий до роботи. Натискаємо курок, відпускаємо його, відповідно лезо здійснює закриття-розкриття. Ця модель, на відміну від більш дешевої 25-ї, має механізм регулювання позиції леза в залежності від натискання курка. Яким чином це виглядає? Ми бачимо, що закриваючи плавно курок, ми маємо так само певне плавне закриття леза. Це є характерне для більш дорогих моделей, тобто для того самого Бахо. Для всіх дешевих китайських електросекаторів, які схожим чином можуть виглядати, оцей механізм, власне, не працює. Механізм такого плавного регулювання положення леза в залежності від натискання курка необхідний, якщо нам потрібно вирізати дві гілки, які ростуть паралельно одна до другої. Коли ми зрізаємо тільки одну гілку, а другу лишаємо на місці. Також цей електросекатор може працювати і в звичайному режимі, коли при натисканні курка лезо закривається повністю. Для того, щоб перейти в цей режим, необхідно натиснути курок і утримувати його до першого звукового сигналу. Відпускаємо курок. Розкриваємо секатор. І тепер ми бачимо, що секатор закривається при натисканні курка повністю. Немає плавного регулювання. Якщо необхідно перейти в режим з плавним регулюванням, виконуємо операцію ще раз.
Ще одна цікава особливість цього секатора є в тому, що він дозволяє підстроїти розкриття леза. Якщо нам необхідно різати постійно невеличкі гілочки, тобто гілочки там діаметром, наприклад, 10 мм, немає потреби розкривати електросекатор повністю кожного разу. Ми можемо звести електросекатор до невеличкого діаметру. Ну, наприклад, взяти гілку невеликого діаметру і під цю гілку прикрити лезо і утримувати лезо курком в такому положенні до тих пір, поки не прозвучить звукова індикація. Тепер ми знову двічі натискаємо курок, і секатор працює в напіввідкритому положенні. Така підстройка дозволяє швидше виконувати роботу, якщо немає необхідності різати великі гілки. Для того, щоб вийти з цього режиму, натискаємо курок і утримуємо його протягом 3 секунд. Чуємо один спочатку сигнал звуковий, а потім ще декілька. Натискаємо двічі курок. Секатор є в первинному режимі з плавним регулюванням. Для того, щоб вимкнути секатор, необхідно натиснути курок і нажати цю кнопку. Все, секатор є вимкнений. Чесний діаметр обрізки цього секатора до 25 мм. У нас є гілка якраз 25 мм, спробуємо її обрізати. Вмикаємо секатор, розкриваємо його і ріжемо. Ми бачимо, що якраз ті 25 мм він обрізає. Трошечки не вистачило довжини леза, тому що ця гілка в дійсності десь міліметрів 27-28, тобто ледь-ледь її не дорізало. 25 мм він обрізає абсолютно нормально. Наостанок два слова про догляд за цим електроінструментом. Перш за все, необхідно перевіряти, чи немає люфта леза, тобто чи нормально виконана затяжка осьового вузла. Якщо лезо є погано затягнуте, якщо тут з'явився люфт, деталі притерлися одна до другої, секатор буде ненормально різати, він буде зажовувати, він не буде до кінця правильно обрізати лезом до контрлеза. Якщо це виникло, необхідно викрутити цей гвинт хрестовим ключем, зняти фіксатор осьової гайки і підкрутити гайку в потрібне положення. Друге, що необхідно виконувати, і це необхідно виконувати абсолютно регулярно, це виконувати правку і заточку леза. Усі нормальні виробники електроінструменту зазначають, що їхній електроінструмент потрібно гострити і правити регулярно. Так само Felco і так само Stocker рекомендує проводити правку електроінструменту кожні 2 години роботи. Тобто це недовга операція, яка присвячена тому, щоб поправити дрібні дефекти на ріжучій кромці. Чому це необхідно виконувати? Тому що коли ми ріжемо звичайним секатором, ми відчуваємо, коли він затуплюється. А коли ми ріжемо електроінструментом, ми цього не відчуваємо. Електроінструмент тупиться і тупим продовжує різати. Ріже, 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 допоки вже не починає жувати, коли вже лезо абсолютно зношене, тупе, і після цього це лезо необхідно гострити. Процедура гостріння значно довша, значно трудоємкіша, тому краще регулярно проводити правку і підтримувати електроінструмент постійно в гострому стані.
Окремо зазначу, що новим електроінструментом протягом 15-30 хвилин перших необхідно виконати правку леза. Ця перша правка є надзвичайно важлива, тому що нове лезо воно є абсолютно гостре, заточене на станку, і під час перших оцих хвилин роботи може відбуватися замини на ріжучій кромці, тому що вона є дуже тоненька і тонко зведена. Виконуємо правку, тобто це декілька рухів бруском, поправили і працюємо далі. Через 2 години виконуємо наступну правку. І так цю правку повторяємо регулярно. Третє, що необхідно робити, це виконувати змащування. Змащування осьового вузла через оцей клапан і змащування механізму редуктора, який знаходиться всередині. Для того, щоб це виконати, на цьому електросекаторі Штокер зробив спеціальне віконечко. Хрестовою викруткою відкручується один гвинт і знімається ця кришка. Всередині ми бачимо шестерню редуктора. А якщо ми електроінструмент вімкнемо і закриємо, бачимо і тут шестерню, яка ходить по цьому редуктору. Наносимо на зубці цієї шестерні трошки змазки, яка є в комплекті, і закриваємо кришку. Змащування цієї шестерні необхідно проводити приблизно раз на тиждень. Звичайно ж, цей інструмент не є професійним. Такого типу електросекатори використовуються на площах десь в пів гектара до гектара. Коли ви є власником, коли ви працюєте самі цим інструментом, за ним нормально доглядаєте і купляєте його для того, щоб полегшити собі особисту роботу. Для великих площ, для професійної обрізки, звичайно ж, такий секатор не підходить. Якщо вам потрібен професійний електроінструмент, краще звернути свою увагу на електросекатори від Felco. Придбати секатор Stocker Vulcano E-30 TP, а також провести його сервісне обслуговування, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!